Вітаю! Для пошуку саме реліквій металевих цілей, ось таких, до прикладу, буде в нас однозначно кращою Xterra, тому що в неї, хоч і є фантом на ґрунт, але повністю відкрита шкала дискримінації. На відміну від Simplex, тут два сегмента заглушені і точка вони не відкриті. І ось ці острі цілі саме краще шукати буде Xterra Pro. На залізо, відповідно, краще обирати тоді вам Xterra. Але пошук ось таких сімків, фібул, золотих бляшок, навіть ювелірних виробів, як золота сережка. Тут однозначно буде переважати саме Simplex Ultra, при тому, що навіть однакові частоти, але тут шумопоглинання на низьких рівнях і дрібні цілі він буде бачити краще. Так само аналогічно, як залізні цілі буде краще бачити Xterra. Там відкриті сегменти для заліза краще, там шумопоглинання на низькому рівні, не на високому. Бурі ґрунти, глина з піском – це в нас Xterra Pro. Ця технологія там буде відпрацьовувати однозначно краще. Любить навіть напіввологі трішки ґрунти. Далі. Якщо мову ведемо про чорноземи і піски, а не про бурі ґрунти і глину з піском, саме чорноземи і піски, це буде краще відпрацьовувати саме Simplex Ultra. Якщо більше цілина, це ліса, берега, більше до Xterra можна схилятися. Якщо більше орані поля, ну тобто саме поля, дисковані, неважливо які, чіткість набагато краще, пропусків менше, в 2-3 рази буде ось цього прилада. Якість розпізнавання цілей заліза відсіву, що тут, що тут, нижче середнього рівня. Далі, цінова політика 15 тисяч гривень, Simplex 16 тисяч гривень. На тисячу дорожче. Але в Simplex в комплекті є снайперка. Якщо ви її встановите, зрозуміло, це буде кращий якість відсіву залізу і просто супер легка вага. Simplex. В Xterra регулюється ручка, якщо у вас дуже довга там рука, можна виставити це класно. Тут теж це змінюється іншою методикою, але по вазі, комфорту і якості матеріалів, то вищий клас саме буде в Simplex. 1000 гривень перевага, плюс катушка додаткова в комплекті. Тут ось така перевага. В Xterra гучніший динамік і довше тримає акумулятор. Думаю, такі плюси і мінуси і всі підводні камені. Якщо ще будуть виникати якісь запитання, ознайомитися можна на сайті з самою продукцією і комплектацією, або отримати детальну консультацію чи готові програми, навчання, в тому числі по телефону.